Привіт! Мене звати Ольга Стоянова. Ця медитація допоможе тобі звільнитися від маминих стратегій і почати жити своє найкраще життя. Знайди тихе і зручне місце, де тебе ніхто не потурбує. Ти можеш робити медитацію сидячи, спершись на спинку стільця або дивану, а можеш робити її лежачи. Відчуй, як тобі буде зараз комфортніше. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Так. І ще один глибокий вдих. І з видихом закривай очі. З кожним вдохом і видохом ти занурюєшся вглиб себе. Уяви себе на галявині. Ти стоїш босоніж на зеленій траві, і краплинки холодної роси торкаються твоїх ступнів. Навколо цвірінькають пташки і шелестить листя. І десь неподалік ти чуєш знайомий голос. Це голос твоєї мами. Вона підходить до тебе, стає навпроти і бере твої руки в свої і говорить: донечка моя, ти знаєш, я хочу тобі де в чому зізнатися. Я помилилась, я заплуталась. В моєму житті була ситуація, на яку я колись розізлилась, бо дуже злякалась. Я проявила свої негативні емоції і досі не можу розібратися, що то на мене найшло.
Ти моя донечка, тому легко відчуваєш мій стан. Щоб тобі було зрозуміліше, я поясню тобі на прикладі велосипеда. Уяви, ми з тобою велосипеди. Я їду попереду, і ми міцно прив'язані мотузкою один до одної. Попереду величезна брудна калюжа. Я не встигаю загальмувати і застрягаю в ній. Я не впоралась і заїхала в неї. І якщо ти будеш слідувати тільки за мною, то ти теж застрягнеш. Тому робити так само, як я, безглуздо і подекуди небезпечно для тебе. А правильним рішенням буде відчепити від себе мотузку і об'їхати калюжу. Також бувають такі моменти, коли я втомлююсь, я відчуваю роздратування, або коли мені щось не подобається, а я довго стримую свої емоції. І коли немає сил стримуватись, я можу сильно розізлитись і нагримати на тебе. Знай, коли мама так вчиняє, це не про тебе, це про маму. Мама не встигла зупинитись і знову заїхала в калюжу. Мама помилилась, а ти можеш вчинити інакше і об'їхати калюжу. Ти можеш вчиняти так, як подобається тобі. Ти маєш на це право, по праву свого народження. В тобі є п'ятдесят відсотків мого Д Н К, але ти – це не мама. Ти – це окрема особистість, і це твоє життя. А зараз я тебе прошу, відчепи мотузку.
Ти можеш їхати попереду, а можеш їхати зі мною поряд. Зроби свій вибір. Він буде правильним саме для тебе. Коли ти відчепиш мотузку, це не буде означати, що я тебе стану менше любити. Зовсім ні. Я завжди тебе буду любити. Так сильно, як люблю тебе зараз. Знай, ти завжди можеш розраховувати на мене, на мою підтримку, навіть якщо ти сама застрягнеш в калюжі. Знай, навіть коли я переживаю, лякаюсь, сварюсь, дратуюсь або кричу, ти можеш в це не включатись. Ти можеш не реагувати, бо це не про тебе. Ти навіть можеш мене попередити. Мамо, дивись, попереду калюжа. Донечка, ти вже доросла. І я прошу тебе, відчепи мотузку і живи своє життя так, як тобі подобається. І мама міцно обіймає тебе, а сонячні промені світять прямо на вас, зігріваючи своїм теплом. Пташки продовжують співати, листя шелестіти, а краплинки роси починають нагріватися, зігріваючи твої ступні. Наповнюйся цим теплом, і коли будеш готова, можеш відкривати очі.